Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами хочу приготувати ось таку домашню смакоту – сальтісон, або зельц, на нього ще кажуть. З рулькою, ось просто погляньте. Яка краса! Гляньте, яка консистенція. Гарна. Я взяла, в мене ось така є миска, знаєте, побільше. І ось сюди рульку вже готову. Так. Свинячі язики, чотири штучки. Купила ще ось такої м'якоті на сальтісон, ще й м'якоті, щоб, знаєте, смачніший був. Так, зараз водички долью, щоб все покрилося. І є що їсти сім'ї. Так, ось так побільше водички. Так, зараз у нас три години без десяти. І хай так часиків до шести постоїть. М'яско тоді стане біліше, і піни буде менше, і запах лишній убереться, якщо от свинячий, що його не буде. Так, а я зараз сальце займуся, такий кусочок сальця з прорізю. Зараз я його поріжу і поставлю духовку запікатися. Так, м'ясо у мене постояло сорок хвилинок і вже, бачите, пустило кров, поэтому сливаю водичку і наливаю чистеньку. Кастрюлю вирішила розділити в казаночок і в кастрюльку. Зараз заливаю холодною водою і ставлю варитися. Так, друзі, водичка закипає, я знімаю пенку. І як закипить, уже повністю пенку всю зніму і от поміняю водичку. Бачите, яка грязна вода. Якби це не слила, то все оставалося в бульйоні. Так, котілочок зараз помию. І заливаю холодною водичкою чистенькою. І бульйончик уже на мінімуму. Так, м'яско на сальтісон вже зварилось. Я під кінець добавляю лаврушечку, ну так небагато. Буквально два-три листочка. І трошки підсолюю.
Щоб сам бульйон, знаєте, був такий не пісний, а солонуватий. Зараз лавровий лист буквально хвилиночок п'ять провариться, я буду витягувати. Так, дивіться, м'яско все-все-все. Я одібрала от косточок, крупненько порізала. Кісточки ось у мене скільки вийшло. Тут всякі міленькі. Одібрала. Так, що мені потрібно? Поки м'яско гаряче, бистренько все роблю. Посолить. Уже солите, знаєте, за смаком за своїм. Перчик чорний. Чесничок. Так, і в мене, дивіться, бульйончик. Я в гарячому, прям в кип'ятку розвела пачечку агар-агара. Ви можете з ним робити, можете без нього робити. Я люблю просто, коли ріжеш, то щоб такі, знаєте, кусочки рівнесенькі були, поэтому я розбавила в гарячій воді. І тепер ось трошки бульйончика підливаю. Небагато. Бульйончик ще гарячий. І мені треба це все добре вимісити. Пробую по солі. М, солі достатньо. У мене бульйон був підсолений, тому солі достатньо. Більше не потрібно. Так, і дивіться, в мене, у мене дві таких форми. Ви можете в бутилках робити, як вам подобається. Я роблю такі мисочки, спресую прямо в мисочках. Потім дістану, на кусочки поріжу і лоточки. Мені так краще і різати, і зберігати. І влажую сальтісончик. Знаєте, плотненько, плотненько у форму. Зверху накриваю пищевою пленочкою, щоб все було чистенько, щоб ніяка ворсинка не попала.
Накриваю пленочкою. Трошки втрамбовую. Кладу тарілочку, так трошки, знаєте, для груза сюди. І виносю на балкон. Всім доброго ранку. Достала я сальтисон, простояв цілу ніч на балконі. Зараз ми подивимось. Пахне чесничком. Так, я його так на три частинки поріжу, щоб можна було лоточок. Гляньте, яка краса. Все, знаєте, прикупки. Просто краса. Так, ну тепер і пробу треба зняти, попробувати. Дуже смачно. Вкус, знаєте, напоминає ковбик, той, що з голови робиться. Прям така домашня, добряча страва. Дуже смачно. Гляньте, яка консистенція гарна. Як все це в розрізі. Зараз можна в харчову плівочку замотати в холодильник. Всім приємного апетиту!